Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні одна єдина бегонія, яка у мене тут на столі, це DS-Антарес. Ось така велична, красива. Ця бегонія селекції Деметріс, наших українських селекціонерів. Вона відноситься до великих бегоній. Вона в мене першого року чомусь не дуже гарно росла, а потім з минулого почала рости, викидати свої листочки. Вона в мене майже весь час стоїть на підвіконні. І ось в залежності від освітлення має такі різні листочки. Ось ці листя такі красивенні, бо майже повністю бордові. Вони виросли на підвіконні. Вона в мене стояла ще там на подставці з самого верху, якось вміщалась. І на північному вікні, там взагалі сонечко туди майже-майже не попадає, трошки-трошки ввечері. І ось таке в неї такий розкрас листя. І я її вже протягом місяця переставила на столик там недалеко від вікна. І ось такі нові листочки, ось один, і ось він пускає другий. Тут вже нема такого яскравого забарвлення, вже більше зеленого. Ось така різниця між освітленнями. Мені, звичайно, подобаються і бордові такі листя, але ось дивлюсь на цей листочок, то також дуже гарний. DS-Антарес. Вона вже в мене на підставці там закривала всі, нічого біля неї не можна поставити. Всі ті, що поряд своїм листям прикривала, тому я її звідти вбрала. Ну, ось така вона красуня. Так, вже такі красуні потребують десь окремого місця, щоб їй нічого не заважало. Тоді буде таке гарне, розкішне листя. Не забувайте ставити вподобайки такій красуні, писати хоч якісь маленькі коментарі. Можливо, ви вирощували цю прекрасну бегонію. Якщо чесно, спочатку вона мені не дуже якось і сподобалась, якось так не дуже гарно росла. Ну, але чим далі, красуня. DS-Антарес. До нових зустрічей! Мирного неба!